Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові.
Ото резиденція Святого Миколая у Дрогобичі. Можна взяти на відео вас?
Це добре. Потім вже всі.
Всі взяли. Всі взяли.
Сюди, сюди, діти мої, сюди ходіть.
А тут во хай стане, тут во, щоб не заважали трохи, тут во ближче.
То вже Миколай погостив всіх.
Так.
О.
Та майже всі.
Матвійку, тут поставайте.
Ти вибери, що ти хочеш. Ти вибери, що ти хочеш. Хочеш морозиво таке? Ходи сюди.
Іди, бо тут всім дають, іди. Сюди.
Після п'ятої можете приходити всі.
То Миколай безкоштовно пригощає, так? Безкоштовно, бачите. Миколай безкоштовно пригощає діточок у Дрогобичі.
Після п'ятої години приходити всі бажаючі. Желе ось там. Ясно, то у вас так, донат, будь ласка,
можна зараз брати за донати. Донат
скільки вважаєте за потрібне.
То не можна.
Боже. Галя, так, це снікерс.
Підходьте іще, іще до Святого Миколая. Підходьте.
Так, наступний хто? Сідайте, діти.
Ялинку гарно вчилася. Я прикрашала збрати ялинку і гарно вчилася.
Вже надходить чарівно, спить увесь рідненький край, ось із наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малята посміхнись, щирим серцем пригорнись, де його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малята посміхнись, щирим серцем пригорнись, вже йдуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди всі очі.
Тут вот вона лежить.